Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Саломе Гуннарсдотір.
Хто?
Виконавиця ролі Марії та Мері з ремейку Silent Hill 2 від Блюберів стверджує, що розробники не звертались до неї з приводу створення доповнення, тож, ймовірно, його ніхто не розробляє.
Який жах.
Який підступ.
Джеремі Слейтер, сценарист фільмів за мотивами Mortal Kombat, оголосив, що New Line Cinema та Warner вже розпочали створення третьої частини.
Our friends at New Line and Warner Brothers are so happy with this movie. They are so excited. They are so convinced that there is a giant fan base waiting for it that they have already hired me to start writing the next installment.
Нагадаю, що після перенесення з незрозумілих причин друга частина вийде 15 травня наступного року.
Я знаю, знаю.
Remedy розповіли, що нещодавнє оновлення Breakpoint для FBC Firebreak не нагнало ажіотажу. В гру досі грає замало людей, а студія загалом зазнала на цьому проєкті збитків.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
Так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
Інсайдери стверджують, що Sony планує реліз PlayStation 6 на 2027 рік, якщо не виникне жодних непередбачуваних ситуацій.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
MachineGames натякає на якусь нову гру вітальною картиночкою до 15-річчя студії. Ясна річ, мережею вже ширяться чутки, що це буцімто буде нова частина Wolfenstein. Але колись давно в одному з випусків новин я згадував про натяки розробників на шостий Quake. Під час Developer Direct Xboxів у моменті, де розповідали про Індіану Джонса, на одній із дошок допитливі глядачі розгледіли напис Quake 6. Одна французька мережа магазинів отак от випадково взяла і опублікувала на своєму сайті сторінку Assassin's Creed Shadows для Nintendo Switch 2.
Це не доведено.
$1 мільйон чудовий доказ.
Прекрасний.
І неспростовний.
Bandai Namco показали трейлер Міарізо. Вона має доєднатись до ростеру восьмого Текену 2 грудня для тих, хто придбав Season Pass. Та 5 грудня для всіх, хто бажає купувати персонажів окремо.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
Obsidian випустили дуже кринжового рекламного ролика The Outer Worlds 2, в якому майже не було кадрів з гри, але дуже багато приколів від розробників.
Put your hand down, Randy. We're sticking it.
Поки Little Nightmares 3 критикують за проблеми в кооперативному режимі, розробники попередніх перших двох частин випустили в паровій крамниці дядька Гейба демо-версію своєї нової гри Reanimal, повноцінний реліз якої має відбутись десь колись наступного року.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
До речі, Steam запустив черговий Next Fest, який триватиме до 20 жовтня. За цей час можна встигнути потицяти купу демо-версій ігор різних жанрів.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Electronic Arts, виявляється, дуже дбайливі та піклуються про місце на вашому накопичувачі.
Як таке можливо? Отож. Ясно.
Тому після проходження сюжетного режиму Battlefield 6 вам запропонують видалити його файли, аби власне заощадити місце.
Для мене економія – це як спорт.
В онлайнових стародавніх сувоях застартував величезний батальний івент, проте фанати незадоволені та обурюються в коментах під трейлером. Через рутину тих самих ворогів, котрих вони винищують вже як 10 років.
Було так нудно.
Подейкують, що не тільки PlayStation 6 вийде у 2027-му. Ясна річ, Microsoft теж начебто готують свою нову консоль приблизно на ті ж самі дедлайни.
Невже?
Bluepoint Games, автори більшості ремейків, ремастерів плейстейшенівських ігор, розпочали винаймати працівників для якоїсь загадкової гри від третьої особи. Фанати God of War та Bloodborne вже насторожились.
Добродію, ваше божевілля вражає. Призначаю тебе офіційним фанатом.
Ти не пошкодуєш. Солодких снів.
Видавництво Dark Horse спільно з GSC продемонстрували нові фото артбуку по Stalker 2. Українською, нагадаю, його видаватиме Мальопус. Вони вже навіть відкрили попереднє замовлення.
Серйозно? Це чудово! А де ж тут підвох?
А його немає.
Глек Кейлі анонсував, що планує провести свій Summer Game Fest 5 червня 2026 року. Але цього разу в Dolby театрі, а не театрі Ютубу. Ймовірно, партнерство з Гуглом завершилось.
Всі ми хочемо грошей. Але в бюджеті більше немає, тож Скажи мені, чому ти справді їдеш?
Гроші.
Виконавчий продюсер франшизи Assassin's Creed Марк Алексіс Коте
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
накивав п'ятами від Ubisoftів після того, як ті провели спільну з Tencent реструктуризацію. Пропрацював він там трохи більше як 20 років.
І яка користь від цих грамот? Подяк.
Френку.
20 років.
Френку, це не твій стіл.
А тим часом Microsoft після 10-річної підтримки Windows 10 більше не будуть випускати на неї оновлення.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
На Netflix вийшов анімаційний серіал Splinter Cell «Перед лицем смерті». Всі 8 епізодів вже доступні з українськими субтитрами, на жаль, без озвучення.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
А тим часом, аби ви дивились не лише Netflix, HBO Max офіційно запустився в українському регіоні. Стандартна підписка коштуватиме 8 євро, а от преміум 10.
9 чи 10.
Ще цікавий факт про співпрацю HBO та Megogo. Якщо ви вже маєте передплату максимальна Megopack, то ви отримаєте в комплекті стандартний варіант передплати HBO Max. Одним словом, що не зробиш, аби глянути Майнкрафт чи другий МК, коли той вийде онлайн. Зараз я зрозумів, що все це виглядало як реклама, але, на жаль, це не вона.
Хороша була б реклама.
Samsung офіційно анонсували співпрацю з GSC. Подейкують, що вони збираються випустити щось тематичне сталкерське. Нагадаю, що ще за часів оригінальної трилогії сталкерів GSC намагались домовитись із Samsungами про КПК з їх лого в грі. Тоді це не вийшло, а от зараз, ймовірно, ми зможемо побачити планшета в стилі КПК.
Співпрацюємо.
До компанії жахастиків в роздачі PlayStation Plus доєднається Until Dawn Remake, котрий можна буде додати до своєї бібліотеки 21 жовтня.
Ну, нарешті.
Після завершення роботи над Ghost of Yotei студія Sucker Punch розглядає можливість відродити старі франшизи Sly Cooper або Infamous. При цьому вони стверджують, що обиратимуть лише один проєкт, аби зосередитись на якості.
І не сумнівайся, нам теж доведеться заплатити за якість.
А пам'ятаєте чутки про ремейк Halo?
Так, я згадав.
Так от, інсайдери тепер стверджують, що він так само, як оновлений Gears of War, також релізниться і на PlayStation.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Портативка від Asus та Xbox вже потрапила до рук різноманітних блогерів. Тож на просторах Ютубу вже є огляди та анбокси.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав. А для чого?
Archetype Entertainment, студія, сформована колишніми працівниками BioWare, 343 Industries, Electronic Arts, Naughty Dog, опублікували сторінку своєї нової гри під назвою Exodus у різноманітних крамницях. Ні дати, ні ціни, ні зв'язку з метро нема.
То чого нема?
Нема. Розробники Mouse P for Hire анонсували на 28 жовтня власний Deep Dive, де розповідатимуть про розробку гри. Нагадаю, що розробники також пообіцяли додати до цієї гри українську локалізацію.
Це база, це фундамент.
Microsoft спільно з IGN анонсували, що проведуть 28 жовтня о 20:00 трансляцію ID Xbox Showcase. Вона триватиме понад 50 хвилин. Показуватимуть там, як зазвичай, інді-проєкти.
Саме так.
Фрогверси у своєму твіттері опублікували нові 2 секунди The Sinking City 2, на яких продемонстрували пігулочки.
Щоб довести, де правда. Якщо ти пас, ковтни цю пігулку. А якщо ти на своєму місці, то обирай оцю. І так щодня. Знову і знову.
Досі приймаєш ті пігулки? Просто вони смачнючі.
Повернення регулярної рубрики.
Свині, часи і труси.
У епічній крамниці Тіма Свіні цього тижня можна безкоштовно загарбати до своєї бібліотеки Amnesia The Bunker.
Не сидіти в бункері.
Ubisoft випустили 12-хвилинне відео, присвячене стратегії Anno 117 Pax Romana, реліз якої запланований на 13 листопада.
Так. Бачу, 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 що ви прямуєте у довгу подорож. Так, ви, пане, прямуєте до Риму.
Але ж я і є у Римі.
Хіба я збрехав?
Quantic Dream дуже неочікувано анонсували Spellcasters Chronicles, умовно безкоштовну команду PvP 3 на 3 мобу.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Дати релізу поки немає, але вже є можливість зареєструватися на закритий бета-тест.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Кінороби показали коротеньке відео, де Акіра Ямаока та Крістоф Ганс 3 хвилини розповідали про створення фільму «Повернення до Silent Hill».
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають.
Глен Скофілд заінсайдерив, що після придбання EA хтось може викупити IP Dead Space. І він вже обдзвонює всіх, кого може, аби доєднатися до проєкту. З іншою студією або в самій EA, бо там змінилися власники.
Просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон.
Телефон?
Я своїм не користуюсь, номер можуть легко впізнати. Він на сайті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.
If you could run one other video game studio, which would it be?
I would like to run a Call of Duty studio again.